Друзі, вітаю! Бавовна в Севастополі, нафтобаза. Що ж сталося? Що ж відбувається? Запитують різного роду наші вороги. І закликають бити по Одесі, починають лякати е, тих українців, які ще думають, що удар по ворогу обов'язково буде причиною удару по наших містах. Ворог не шукає причин для ударів по Умані, по Одесі, по Києву, по Харкову. Причина – це ми, друзі. Причина – це українці, яких ворог хоче позбутися і забрати нашу територію. Відповідно, ми маємо битися всіляко, будь-де. Сам удар по Севастополю, по нафтобазі – це чергова операція по обрізанню логістики ворога, логістики півдня, склади, нафтобази, місця розташування особового складу, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Маріуполь, Крим. Це все наша територія, а ворог на ній чужий. І для того, щоб ворога викинути, потрібно позбавити його логістики. Бо скільки б окопів він не нарив, скільки б траншей не зробив, без логістики, постачання озброєнь, паливно-мастильних матеріалів, все це не працюватиме. І ворог втече з цих траншей, побачите. Слава Україні! Переможемо всіх! Все тільки починається. Попереду буде набагато веселіше.